Привіт! Зараз ми дізнаємось всю правду про третьокласників. Що ти робиш, коли сам вдома?
Коли я сам удома, я люблю грати зі своїм котом. Також я люблю грати на гітарі, а потім просто відпочиваю.
Який твій улюблений предмет і чому?
Мій улюблений урок — це фізкультура. Він мені найбільше подобається, тому що там ми займаємося активно спортом.
Як ти готуєшся до діагностувальної роботи?
До діагностувальної роботи я готуюся дуже старанно. В цю компанію підключаються матуся, батько, дідусь та бабуся.
Що ти робиш, коли тобі нудно на уроці?
Малюю у зошиті.
Кого б ви не брали з собою на відпочинок?
Ми не брали нашу папугу, тому що вона улетить.
Коли я йду жарити шашлики, я ніколи не візьму свою собаку, тому що вона з'їсть весь шашлик залюбки.
Якби твої друзі могли мати суперсили, які б вони були?
Якби мої друзі мали суперсили, то я б обрав здатність керувати часом.
Що ти робиш, коли не знаєш відповіді на якесь питання?
Думаю.
Що найстрашніше у школі?
Математика.
Найстрашніше у школі це коли ти сидиш на останньому уроці, думаєш, що він останній, а Світлана Миколаївна каже: "Діти, підключайтеся на сьомий урок, буду вас чекати".